Пільги при розмитненні авто. Чи є якісь пільги в цьому році в Україні для розмитнення транспортних засобів? Наш підписник запитує: доброго дня, а для інвалідів чи пенсіонерів є якісь пільги для розмитнення? На жаль, жодних пільг для пенсіонерів або для інвалідів при розмитненні транспортних засобів немає. І що цікаво, навіть після того, як ви купуєте автомобіль, ви його розмитнили, сплатили митні платежі, ви ще їдете в сервісний центр для першої реєстрації. І саме в сервісному центрі ще є такий податок, який називається пенсійний збір. І також пенсіонери мають сплачувати цей пенсійний збір. Тобто жодних пільг, жодних преференцій, на жаль, сьогодні для пенсіонерів в плані розмитнення транспортних засобів немає. Але яким чином можна зробити хоч якусь економію, коли ви розмитнюєте транспортний засіб? По-перше, купуємо автомобілі, які відразу вже будуть рахуватися недорого, тобто бензинові з невеликим об'ємом двигуна або електрокари, якщо маєте таку можливість. Якщо будете брати дизеля, там розмитнення, на жаль, буде дорогим. І по-друге, коли ви купуєте автомобіль, скидайте всі документи на прорахунок вашому митному брокеру. Ми ці документи вивчимо, детально прорахуємо і скажемо, скільки будуть коштувати митні платежі саме на ваш автомобіль, враховуючи, що на нього потрібно буде зробити звіт експерта, щоб експерт встановив мінімальну прохідну ціну і щоб ви не переплачували жодних коштів. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.